Приготувала на вечерю грінки, відкрила банку зі шпротами, а вони такі величезні, я думаю, чи вистачить, а то я вісім шматочків батону підсмажила, підсушила, почала роздирати ті шпроти, в ітозі вистачило, <laughs> коротше, аби смачно було, вже дуже-дуже сильно давно хотілося. І ще у мене вже тут випригує тісто, вже другий раз підіймається. Це я вже впізнаю своє тісто, бо готувала, готувала на дріжджах Пакмая, по-моєму, не Пакмай називається.
Ось скільки
Це я ще минулого року купляла велику пачку, можливо, вони вже Богу душу віддалили, все одно вже скінчилися нарешті. А як тісто нормально виходило, то ще в мене одна чи дві маленькі пачки були, <clears throat> що ми ще в Павлограді купляли в А Т Б. Ось тоді непогано було. А це е, купила нарешті львівські, вони для мене найкращі, це не реклама. Е, не стала брати велику пачку, взяла дві ось такі, оскільки тут грамів дванадцять грам, десь біля десяти-дванадцяти гривень коштують. Е, маленькими пачками, звісно, дорожче брати, але ось тако, знаєте, як ото лежать, а потім чи псуються, чи ще щось краще по факту. Надумала щось пекти та й, та й використала одразу, щоб не лежало, нічого не псувалося. Потім ото перевод продуктів. Ні, пиріжки оці зі сливами останній раз, що готувала, дуже класні, смачні, але все одно тісто не моє. Це, знаєте, багато що від дріжджів теж залежить. От не моє тісто і все, але поїли дуже швидко, з задоволенням. Так що так. А сьогодні е, купили, не могла знайти, попросила співробітників в чудомаркеті в нас, спитала, де знаходиться. Зараз по акції пів кілограму макової начинки. Е, п'ятдесят, скільки залишила спеціально, п'ятдесят три п'ятдесят. Не знаю, по чому вона взагалі коштує, ця начинка, бо я чи взагалі, чи я купляла колись готову макову начинку, чи ні, навіть, навіть не пам'ятаю. Завжди ото сухий мак купляла, притрусила, <laughs> наліпила, накрутила та і все. А це от хочеться дійсно таких смачнющих макових рулетиків, чогось такого. Так що будемо готувати. Зараз повечеряємо та будемо займатися булочками. Тісто, поки ми їли, бідолашне, вже тричі опускала, воно знову випригує. Дуже класно получилося. Прям я ж в захваті. Ну що, давайте щось майструвати.
Ось і все, останню партію спекла. Ось така краса получилася. Тут вже не вистачає. Женя сказав, я не буду чекати, поки ти знімеш, бо на, на ніч потім їсти не буду. Тоді лише завтра, я кажу, їж. <laughs> Їж, поки тепленькі. Ні, ці вже перші вони Холодні, остили, ну як холодні, кімнатної температури. Пахнуть. Що я хочу сказати? Вдома готувати, пекти це набагато економніше. Не, не знаю, в принципі, що там по світлу потім вийде. <laughs> Але принаймні, як у нас ото в чудомаркеті малесенька плетінка з маком п'ятдесят гривень, то краще вже за п'ятдесят гривень взяти цю макову начинку і напекти цілу гору на, я не знаю наскільки. Чаю можна питися, гостей звати, кликати, але нема кого кликати. Так що так. Всім, хто зараз збирає чаювати, всім смачного. Друзі, всім привітичок, ранок суботи. Я знову <laughs> з рушником на голові, Алісу скупала, посушила, сама все ніяк ход не дійде, то те, то се, то п'яте, десяте. Е, щойно хотіла помити плиту, бо ще позавчора готувала гороховий суп, і ще коли бульйон лише закипів і піднялася піна, а я щось вийшла до кімнати, відволіклася і, і ото так і залишилося. І поки цей е, звільняла, тут дві сковорідки стояла, дивлюся, думаю, можливо, зараз попшикаю, є в мене така ось штука залишилася ще, коли я плитку тут відмивала. І такої геть трошечки зараз попшикаю, поки одне буде митися, поки інше. Ну тут, я не знаю, можливо, я його з водою вже розбавляла. Щось піни взагалі нема. Ну, подивимося, в принципі, я нічим не ризикую. Ось такий грохот на вулиці а, стоїть у дворі, на задньому дворі. Отож, е, смітник і величезна ще там лодочка для, для великого сміття, для будівельного, там хто що з дому міняє, там вікна, якісь там сантехніку, все туди можна викидати. Ото вона, я не знаю, скільки разів на тиждень її вивозять. І грохот такий, я дуже довго звикала до цього. Буває, зранку прокинешся і <laughs> переляканий, не, не розумієш, що відбувається. Нічка пройшла в нас спокійно. Можна сказати, що виспалася. Але дуже рано прокинулася, встала, бо снився кошмар один, і це вже вдруге за останній час. Я ж переживати щось починаю. Дуже не, нехороший сон, не дай Боже, щоб він збувся. Так що так.
Дуже добре. Я завжди просто з миючим засобом піч мию, але е, дуже гарно відстає весь бруд, коли засобом попшикаєш. Це я вже вдруге за останній час. Ото коли печінку, хто пам'ятає, смажила, що вона тут у мене стріляла по всій кухні, <laughs> то запшикала потім і дуже класно все відстало. До речі, сьогодні, думаю, протру пил на підвіконні і теж як зачепилася, а воно таке вже з виду просто, ну, просто як пилючка, а туди теж воно як ото смажиться щось на пічці, щось готується і все воно туди летить. Привіт! <laughs> Все воно туди летить, осідає. Теж ото поприбирала свої рослинки, запшикала, повитирала, поки Аліса спала ще. Та й якраз і прокинулася. Зараз трошечки похозяйную та підемо на вулицю, підемо по, по справах. Пічку помила. Не знаю, можливо, повністю воно не, і не відстане, але бруд вже он стікає. Цей жир. Може, треба дати, щоб воно довше постояло, не знаю. В принципі, я та нікуди не поспішаю, я можу ще раз, може зараз сполосну, запшикаю і хай собі стоїть, а ми підемо на вулицю. Мабуть, так і зроблю зараз. Ну, трошечки все одно чистіше стало, особливо отут бока. Знаєте, завжди миєш просто миючим, але все одно воно, все одно воно якось тут скоплюється все. Ну, добре. Залишу на потім зараз ще. В принципі, на приготування їжі воно все одно не впливає. Головне, що всередині чисте, але хочеться, щоб, щоб якось по-людськи посуд виглядав. Давно вже хотіла спитати, бо ви в мене всі хазяюшки, всі все знаєте. Е, багато в кого бачу, в блогерів, рекламу бачу. В Аврорі купляють якась паста, мабуть, пінк називається, якось так. Чистяща, для, для чого її саме беруть, чи вона дійсно дуже класно, добре відчищає, ну і для чого конкретно, чи вона для, для всього підходить. <laughs> Так що, якщо хтось користувався, жду поради, та як закінчаться мої оці засоби, Можливо, придбаю для дому, для полегшення відмивання <laughs> всілякого бруду. Ще в мене в коментарях питали, чим я підживлюю свої огірочки, помідорчики. Е, одну точно з них я купляла, я ось знайшла щойно другу, я вчора в коментарі відповідала, але не могла знайти інший пакетик, де я його <laughs> засунула. Одну з них точно брала в Аврорі, іншу, можливо, теж, можливо, просто в іншій, а можливо, це я брала, в якому я супермаркеті була? Ні, мабуть, це в Аврорі я обидві купляла. Вони недорогі, одна е, чистий лист, добриво універсальне для саду та огороду. Інша Яромікс, універсал для саду городу, підвищення імунітету рослин, комплекс необхідних поживних речовин, збільшує врожайність. Е, якби я трошечки раніше почала, <laughs> ну не, не трошечки, а коли ще тільки почала займатися оцим всім висаджуванням своїх рослинок, коли я була в супермаркеті, мабуть, це Рост був, можливо, Клас, харківська мережа. Дуже багато було відділ там, де всілякі оці добрива. І бачила, що є таке добриво, коли ще от рослинку там саджанець тільки пересаджуєш і хочеш, щоб він е, класно ріс, щоб е, не так, як у мене вийшло, що ось помідори просто кілометрові і вони починають. Це при тому, що ми обрізали макушки і все як треба, вони все одно лізли, згиналися, ще далі росли отако, я ще такого не бачила. Це є спеціальне добриво, яке якось сприяє, щоб все це йшло, щоб розросталося, щоб було міцне коріння, і щоб рослина не вимахувала отако вгору, а була, можливо, якась невисока, середнього зросту, але середньої висоти, але були міцні такі стволи, міцне таке листя, щоб воно все в плоди потім йшло, а не всі оці соки, всі оці сили, вони просто у зріст вимахують і Не знала я стосовно цього. Ну і, в принципі, я і не впевнена, що це добриво допомагає. Це просто моя думка. Наскільки я подивилася, пороздивлялась, почитала інформацію. Ну, я вже не стала такі купляти, бо, мені здається, вже нема сенсу. Це якщо, дай Боже, доживемо до наступного року, якщо знов буду щось таке висаджувати, то буду вже е, на досвіді, <laughs> трошечки обачлива, обачливіша і буду робити, намагатися все як потрібно, а не якось воно буде, все одно щось виросте, <laughs> і це мені просто для, для душі. А так, може, був би якийсь більший врожай і якось більш цікавіше було. Ще мені здається, якби в мене був відкритий балкон, а не закритий, мені здається, можливо, більше, більше було б. А там Бог його знає. А зараз у людей теж я ось спілкувалася, е, ті, ті, хто мешкають в приватних будинках, в них теж на городі поливають, підживлюють, а особо, як то кажуть, вихлопу немає. Ну, в кого як, я не знаю. Так що так, такі то ось. Ідемо за Лісою зараз на нову пошту. Е, ото купляла два купальника в секонді. Е, попрала, поміряла. Вони, в принципі, обидва мені підходять, але той, що рожевий, що я вже вдягала його, він більш такий по мені, по фігурі. А той, що кольору хакі, ну, трошечки, трошечки тіснуватий. Думаю, що він буде ото лежати. І все не було якось часу виставити, бо отож затіяли, то комода викинули, то, то дивана, то підлогами, то, то все пересували. І я навіть не знала, де він є. А позавчора ото дещо поскладала в диван, і натрапив він мені під руку, виклала на O L X позавчора. Е, і або позавчора, або вчора вона вже, дівчина мені написала. Дівчина мені написала, що хоче купити, і йдемо відправляти. Отак. Отак відбиваються гроші, <laughs> потрачені у секонді. <laughs> Так що, ну, то я вже колись казала, що купальники — це актуальна тема. В секонді за копійки береш, виставляєш, і їх як ото гарячі пиріжки розбирають. Єдине лише не знаю, чи працює нова пошта. В інтернеті пишеться, що працює.
Хоча, хоча тут у нас все потрощено, і та будівля, будівля, в якій вона знаходиться, навіть не знаю. Навіть іти незручно, бо ось тако виглядає наразі наша пошта. Ніби працює, чую голоси всередині. Посилочку відправили, е, йшли, я не зрозуміла, нема зупинки, мабуть, теж вона потрощена. Прибрали. Ну, в принципі, я таку дивлюся, побачила, роздивилася. Я оце зараз вийшла, роздивилася, де вона була. Хочу зараз з Алісою проїхатися. Це десь зупинки три-чотири в Аврору. Е, нічого купляти не буду. Е, кави треба взяти у цієї три в одному для Жені. Ну так, може, щось пошастає, може Алісі якісь там книжечки, наліпочки, щось таке недороге. Зараз подивлюся по розкладу, коли там тролейбус, та поїдемо. Дивилася розклад, десять хвилин чекати під палящим сонцем на руїнах взагалі не хочеться. Пішли ми, ще ні разу не ходили тут через ці двори. Навпростець зараз скосимо та швиденько дойдемо. Кажу хлопцям на пошті, я думала, що ви не працюєте, а вони поки що працюємо, поки що. Якось так. У нас десь е, нижче спуститися, десь є ще відділення нової пошти, є поштомати. Просто це ближче трошки знаходиться. Так, де нам тут, де нам тут пройти краще? То зараз десь <laughs> зайдемо, щоб, щоб потім не повертатися, знаєте. Як ото, як завжди. Занесе кудись мене з дитиною. До речі, <clears throat> ввечері, ось другий вечір поспіль, поспіль виходили на прогулянку, то, знаєте, замітно похолодало. Вночі, минулої ночі був відчинений балкон на провітрюванні, ми змерзли. Сьогодні навіть не відчиняла балкон, а лише на кухні вікно відчинене завжди. Хоча, хоча сьогодні зранку я його на провітрювання поставила і не відчиняла. То сьогодні, сьогодні теж ми позмерзали. Холодно вже вночі, вже, вже наближається осінь. Так що так. Скільки ми спали і влітку без ковдри, і взимку без ковдри, коли опалення було.
Так, ходимо якимось стадіоном, далі скрізь забори. Ой, як занесе, то місцеві знають і нема в кого спитати. Зараз нема ніде людей. Геть на протилежному боці там бачу з дитиною малою. Нема в кого спитати, як краще звідси вибратися. Дуже швидко ми прийшли на простець. Ось і тролейбус, тролейбус якраз наш, який ми не дочекалися одночасно. Зато ходити корисно, подихати повітрям, щоб Алісі потім краще спалося. І не довелося стояти ото під сонцем, бо там навіть сховатися в тіньочку нема де. Копошиться, скупляється. Аліса, як завжди, біля книжечок. Взяла їй ось таку, вдома покажу. І якусь таку ще. Нам циферки подобається писати, будемо тренуватися. Що ти там, машинки знайшла, Аліса? Пішли вже з Алісою додому, нагулялися поки що. Зараз спекотно, на майданчик ще ввечері сходимо. Покупки такі собі, нічого цікавого. Ото одна книжечка, що Аліса взяла, в неї вона її з рук не випускає. Взяли отаку нейропрописи. Нам це корисно таке буде. Так, щось у мене впало. О, це інше. Циферки я вже казала, вона дуже любить писати, їй дуже подобається. В неї в самої особо не виходить, але їй подобається. Ось вона, наприклад, бере там олівець чи фломастер, чи ручку, і щоб я її підтримувала, направляла, і тоді їй дуже подобається, вона дуже уважна. Можна було просто звичайного, ще ось наліпки є, можна було просто звичайного зошита купити і самі написати та займатися. Але воно, що зошит зараз купити, що це гривень п'ятнадцять чи дешевше. Так що Особо різниці, а так їй більш, я думаю, подобатися буде, що воно кольорове і що тут вже приклади є. Взяла папір для випікання, вже в мене останнє використала силіконізований, щоб нічого не прилипало наверняка. Сік взяла в Аврорі дешевше, ніж у нас в супермаркеті такий. Десь одинадцять-дванадцять гривень, а у нас близько шістнадцяти такий. І набрала каву. Женя мені провів майстер-клас. Розповів, я ж йому то всіх смаків якось ото понакупляла, щоб він спробував та сказав, яка нормальна, яка ні, бо я таке, ну, хоча сьогодні він мені робив отаку карамельку, смачна, непогана, і ціна нормальна. То сказав, з карамеллю сподобалася, лісовий горіх така зелена і, і мигдаль. В нього це топ найулюбленіших, то інші навіть не стала брати. Не одразу знайшла. <laughs> Шукала, шукала, і Аліса, як ото зайшли ще до магазину, почала бігати. В принципі, все як завжди. Так що так, у нас повітряна тривога. Ми ото проходили там продавчині між собою. Одна в іншої питали, на вулиці стояли, каже, куди летить. Ніби на Суми ракети. Це взагалі, це жахіття, що серед білого дня, що вночі, я не знаю. Я не знаю навіть, що страшніше. Все страшно. Сьогодні вигуляла нарешті повністю костюма цього, що на Тему купляла. А то, то ще коли розпаковку робила, хтось там <laughs> було затюкали мене за ці короткі шорти. Та, в принципі, тут така довга сорочка, що і шортів майже не видно. І сорочку на один гудзик лише застібала, і під сорочку одягнула такий синій топ. Я його вдягнула, я так дивлюся, мені синій колір так до, до лиця взагалі. І, і отако, не пам'ятаю, сказала чи ні, що топ я цей в секонді брала. Шеїн геть новесенький, взагалі там <laughs> три копійки вийшов. Так що так. Добренько будемо займатися, перевдягатися, щось поїсти треба. Та буду монтувати вам відео. Всіх обіймаю, всім бажаю миру та тиші. До наступного відео. Пока-пока.